Коротше, народ, готую зараз відос цього проектора за $175 порівняння з оцим. Цей просто презентую, цей 190 людина взяла. І ще який прикол, взяв ось цей проектор за 2200 і порівнювати буду з Epsilon від підписника. Він не продається, просто людина сказала, взяв за 2300 півроку тому, хочу побачити. На відосі будуть зараз приколи. І перше, намагаюсь знімати відос за вашими проханнями, прямо в таких умовах, які ви хочете. Озвучую ціни на відосі, максимально щось намагаюсь створити якийсь контент. Він навіть україномовний. Будь ласка, не потрібно заходити в коментарі і казати: о, така ціна, можна знайти дешевше, можна замовити дешевше. Так, можна, але не в мене, бо якщо я буду продавати по собівартості, по-перше, я їх ніколи не буду перевіряти, бо в мене все, що буде на руках, треба буде толкнути по максимально можливій ціні. І по-друге, я не буду мати що їсти. Минутка скиглення закінчилась, ми її офнули, а тепер прикол. Цей відос, цей проектор ви побачите, але він найтихіший, ну, з тих, що в мене взагалі є. Цей також, до речі, Epson дуже тихий. А тепер прикол. Заводимо жиган. Так, пішла картинка. Так, так, так. Погнали. Я не прикалуюсь. Це реально вертушка, яка цепляється за края. Чуєте? Вона здуває мене. Я не знаю, куди ми їдемо. Тут картинка взагалі не важлива. Я, звісно, до нього підключу ТВ-бокс. Я, звісно, це все діло покажу, але просто послухайте. А що він заклеєний, він не зламаний. Просто він так насасує, <laughs> що від пилу неможливо захиститись. Слухай, а зроби такий відос, щоб один проектор конкретно злити, щоб в нього була різна відстань проекції там до стіни, щоб в них була картинка по кольору передачі різна, щоб один взагалі такий ніякий, розширення, щоб в них було різне. Ну конкретно, щоб один вигравав по повній. Ну, скажімо так, сказано, зроблено. Можливо, я щось не то зробив, але дивимось. Так і отак. Може, я десь не там запустив, це все відмотаємо, да? Трошечки. І правий він якби працює не в цьому, ще не в екорежимі. Все одно картинки будуть різні, бо одна верх ногами, а інша.
Хтось каже: "Блін, та там справа більше контрасту". Ні. Перше по, значить, кольорах. Цей проектор вже дідуган, він не хоче так працювати на убой. Ми натискаємо меню, натискаємо. Да, я його вже вивчив, ну майже <laughs> вивчив. Я його вже верх ногами кручу. І ставимо еко. Все, він почав працювати тихіше і втратив ще в яскравості. Але не в яскравості справа. Не в пікселях, не в передачах. От беремо, скажімо, правий, да, він там. Натискаємо цю кнопку. І починаємо собі крутити так, як нам подобається. От дивіться, до речі, як я його виставив і який в нього от стандарт. Насичений, класний, що мультик дивимось. Я трошки збавив, да? От зараз зміниться картинка і ще раз. От стандарт по листячку дивимось. Я трошки збавив і от м'який. І тепер дивимось, скільки ми бачимо отут всяких таких. Скільки ми бачимо тут. Це ж один відос. Навіть, щоб було прикольніше, да, щоб прям по чесноку рубати. Отак зроблю. Коротше, цей Epson, може, і колись і був крутий, але час минув. І це ще я до нього підключив ТВ-бокс, який ще 2 кеса коштує. Цей ще дорожчий на 1,5 кеса. І сам він велетенський. Ну да, він ближче до стіни. Ну, в принципі, отут взагалі по рельєфу, по цьому. А якщо нам не подобається така контрастність, ми ж можемо зробити таке кіно, як справа.